Розділ дев'ятий. Я прокинувся спітнілий, не впевнений, де перебуваю, і абсолютно впевнений, що ось-ось станеться чергове вбивство. Він десь недалеко, шукає собі жертву. Він пливе по місту, ніби акула біля рифів. Я був настільки у цьому впевнений, що майже чув муркотіння скотчу. Він десь там, годує свого темного супутника, а той, напевно, розмовляє з моїм. І у вісні я їхав з ним, як добровільний і дуже поважаючий цю справу спостерігач. Я сів на своєму маленькому ліжку і розправив скручені простирадла. Годинник на тумбочці показував третю чотирнадцять. З моменту, як я ліг спати, пройшло чотири години, і я відчував себе так, ніби увесь цей час продирався крізь джунглі з піаніно на спині. Я був спітнілий, втомлений, а ще не міг сформувати жодної думки. Тільки от був впевнений, що щось відбувається десь там без мене. Цієї ночі я більше не заснув, точно, тому і увімкнув світло. Мої руки були липкими та тремтіли. Я витер їх об простирадло, але це не допомогло, бо ті були так само мокрі. Я, похитуючись, пішов до ванної, щоб вимити долоні. Потримав їх під проточною водою. З крана потекла тепла кімнатної температури, а потім потеплішала. Я подивився і побачив, що мию руки в крові. Вода червона. Вона стала такою лише на секунду. У напівтемряві ванної кімнати, та й раковина якась кривава. Я заплющив очі, і світ змінився. Хотілося позбутись від цього видіння світла і напівсонного мозку, заплющити очі, відкрити їх, побачити, що це лише здалось, що в раковині лише проста чиста вода. Але от тільки заплющивши очі, я чомусь побачив ніби інший світ. Повернувся до сну, поплив, як лезо ножа над вогнями бульвару Біскейн, полетів холодно і гостро до цілі. Потім я розкрив очі. Вода знову просто вода.
Але що в біса зі мною відбувається? Я люто струснув головою. Спокійно, старий. Тільки давай не будеш Декстером у глибокій депресії. Я глибоко вдихнув і подивився на відображення в дзеркалі. Воно виглядало так, як і мало. Акуратне обличчя, спокійні і глузливі блакитні очі, досконала імітація людини. Крім того, що моє волосся стирчало, не було жодного сліду того, що щойно промайнуло в моєму напівсонному мозку і викинуло мене зі сну. Я обережно знову заплющив очі. Темрява, звичайна і проста. Ніяких польотів ножа, ні крові, ні вогнів міста. Просто старий добрий Декстер із заплющеними очима перед дзеркалом. Я знову розкрив їх. І привіт, дорогий хлопчику, радий бачити тебе знову. Але де в біса ти був? Звичайно, це питання. Більшу частину свого життя я провів без сновидінь і, до речі, галюцинацій. Жодних видінь апокаліпсису, жодних тривожних юнгіанських ікон, що виринали з моєї підсвідомості, жодних образів, які пропливали крізь історію мого життя. Нічого ніколи не траплялось в ночі Декстера. Коли я засинаю, я сплю повністю. Тож що щойно сталося? Чому я в біса це побачив? Я ляснув на обличчя водою і пригладив волосся. Це, звичайно, не відповіло на питання, але все ж стало трохи краще. Якщо волосся у порядку, отже, справи не настільки погані. Хоча, по правді кажучи, слабка така відговорочка. Справи, здається, дуже й дуже погані. Я, напевно, втрачаю всі або багато своїх розумових здібностей. Що як я роками поступово занурювався в божевілля, а цей новий вбивця просто спровокував остаточне стрімке падіння в повне безумство. Як можна виміряти відносно розсудливість когось на кшталт мене? Образи виглядали і відчувались дуже реальними, але вони не існували, я ж тут, у ліжку був. Проте все ж, я тоді майже відчував запах солоної води, вихлопних газів і дешевих парфумів, що постійно стояли над Біскейн-бульваром. Абсолютно реально. І хіба це не одна з ознак божевілля? Ну, коли марення не відрізняються від реальності?
Відповідей не було, як і способу їх знайти. Звичайно, з психологом я поговорити не міг, бо до смерті б налякав би бідолаху, і він міг би відчути себе зобов'язаним замкнути мене десь. Звичайно, з мудрістю цієї ідеї не посперечаєшся, але якщо я дійсно втрачаю контроль над здоровим глуздом, то виникає проблема, перша частина якої – як про це дізнатись? Хоча, якщо подумати, є один спосіб. Через десять хвилин я проїхав повз Діннеркей. Проїхав повільно, оскільки насправді не знав, чого шукаю. Ця частина міста спала, наскільки це взагалі можливо. Кілька людей усе ще ходили по Майамі, туристи, які випили занадто багато кубинської кави і не змогли заснути. Люди з Айови шукали заправку, іноземці, які шукали Саут-Біч. І хижаки, звичайно, головорізи, грабіжники, наркомани, вампіри, вурдалаки та різноманітні монстри типу мене. Але в цьому районі і в цей час їх дуже мало. Це було покинуте Майамі, настільки покинуте, наскільки це можливо. Місце, яке здавалось привидом денного натовпу. Місто, яке стало простим мисливським угіддям. Не було тут маскування сонячного світла і яскравих футболок. І ось я полював. Інші очі відстежували мене і відмахувались, коли я проїжджав, не сповільнюючись. Я рушив на північ, через старий розвідний міст, через центр Майамі, усе ще не розуміючи, що саме шукаю, і все ж з якоїсь незрозумілої причини абсолютно впевнений, що це знайду, що їду в правильному напрямку, що воно десь попереду. Відразу за Омні нічне життя пожвавилось, стало більше активностей і більше речей, за якими можна поспостерігати. Вигуки, блякла музика, яка доносилась і зникала у вікнах автомобілів. Вийшли на роботу нічні дівчата, зібрались в зграйки на кутах вулиці. Вони сміялись, хихикали і тупо дивились на проїжджаючі машини, які сповільнювались, щоб водії повитріщались на одяг повій, точніш на місця, де його не було. За два квартали попереду зупинився новий корніш. Зграйка дівчат вилетіла з тіни із тротуару на вулицю і негайно оточила машину. Трафік став, і авто почали гудіти. Деякий час водії сиділи, задоволені тим, що бачили, але вже через хвилину нетерпляча вантажівка, виїхавши на зустрічну смугу, оминула скупчення машин.
Рефрижератор. Пусте, сказав я собі. Нічна доставка йогурту, або, може, сосиски на сніданок везуть, а може, це морський окунь прямує на північ або в аеропорт. Рефрижератори їздили по Майамі цілодобово. Вони їздять і вдень, і вночі. Звичайна машина. Але я все одно натис педаль газу і вийшов з потоку. Опинився за три машини від корніша та обложеного повіями водія. Машини навколо так само стояли. Я подивився вперед, на вантажівку. Та рушила прямо по Біскейн, наблизилась до світлофорів. Цілком можливо, що я її загублю, якщо опинюсь занадто далеко. Але чомусь мені не хотілося її губити. Я дочекався вільного місця в потоці, а потім швидко висунув ніс на зустрічну смугу. Об'їхав корніш і прискорився, наблизившись до вантажівки. Треба не рухатись занадто швидко, не бути помітним, але все ж повільно скорочувати відстань. Вона була на три світлофори попереду, уже на два. Нарешті світлофор вантажівки став червоним, і перш ніж я встиг порадіти і наздогнати, мій теж. Я зупинився і з деяким подивом усвідомив, що жую губу. Я напружений. Тобто я, Декстер, кубик з криги. Чомусь було тривожно. Я відчував відчай, якийсь емоційний стрес. Хотілося наздогнати цю вантажівку і переконатись, торкнутись, відчинити дверцята кабіни, зазирнути всередину. І що далі? Заарештувати водія власноруч? Відвести його за ручку до дорогої детективки Лагуерти? Показати: ось я спіймав, можна я його собі залишу? Так само ймовірно, він мене собі залишить, тому що він зараз полює, а я просто плентаюсь за ним хвостиком, як небажаний молодший брат. І взагалі, чому я плентаюсь? Я що, хочу довести собі, що це він? Що це він нишпорить, а я не божевільний? А якщо я не божевільний, то як його знайшов? Що взагалі відбувається в моєму мозку? Можливо, мені краще дійсно збожеволіти. Повільними та болісними кроками якийсь старий почав перетинати вулицю прямо перед носом моєї машини. Якусь мить я спостерігав за ним, гадаючи, яке у нього життя, якщо він рухається так повільно.
А потім глянув уперед на рефрижератор. Його світлофор зелений, а мій ні. Вантажівка повернула на північ і прискорилась. Її задні фари ставали усе меншими, а я все чекав, допоки мій світлофор стане зеленим, що він відмовлявся робити. І тому, скриплячи зубами, я проїхав на червоне світло, ледь не збивши старого. Він, до речі, не підвів очей і навіть не змінив кроку. Обмеження швидкості на цій ділянці Біскейн-бульвару було тридцять п'ять миль на годину. У Майамі це означає, що якщо ви їдете менше п'ятдесяти, вас скинуть з дороги. Я розігнався до шістдесяти п'яти та проліз крізь рідкий потік машин, відчайдушно намагаючись скоротити відстань. Задні фари вантажівки зникли. Вона що, завернула за поворот? Чи я не туди поїхав? Тож довелось розігнатись до сімдесяти п'яти і пронестись повз поворот на сімдесят дев'яту вулицю, щоб нарешті вилетіти на пряму ділянку дороги і шалено пошукати поглядом рефрижератор. Я його побачив. Попереду. Він рухався назустріч. Злодій розвернувся. Як він відчув переслідування? Невже унюхав мій вихлоп? Неважливо. Це він, та сама вантажівка. І коли я промчав повз, вона повернула на естакаду. Я розвернувся на найближчій парковці і знову вилетів на Біскейн-бульвар, тепер звернувши на південь. Менш ніж через квартал я повернув на естакаду. Десь далеко-далеко попереду я побачив маленькі червоні вогні, які мерехтіли і ніби глузували з мене. Нога втопила педаль газу, я рвонув уперед. Вантажівка знаходилась на підйомі мосту, набирала швидкість, зберігаючи відстань між нами. Це означає, що водій, мабуть, усвідомлює, що за ним хтось слідує. Я ще глибше втопив педаль. Я наближався потроху, на декілька корпусів вже ближче. А потім він зник. Проїхав через вершину мосту і спустився по дальньому боці, прямуючи занадто швидко до Норт-Бей-Вілледж. Це район, де патрулювали занадто інтенсивно. Якщо він поїде занадто швидко, його помітять. А тоді Я вже переїжджав міст і на спуску побачив нічого, порожню дорогу. Я сповільнився, озираючись на всі боки. До мене наближалась машина, не вантажівка, а лише Мерк'юрі з побитим крилом. Я почав спуск. Внизу Нордбей Віледж розгалужувалось на два житлових райони. За заправкою ліворуч повільним кроком стояли ряди кондомініумів та апартаментів. Праворуч будинки, маленькі, але дорогі. Жодного руху по обидва боки, жодних фар, жодних ознак хоч чогось, ані транспорту, ані життя. Я їхав повільно, порожньо. Він зник. Я його загубив на острові, де є лише одна скрізна вулиця. Але як? Я розвернувся, з'їхав на узбіччя і заплющив очі. Не знаю чому. Можливо, я сподівався знову щось побачити. Але ні. Лише темрява і маленькі яскраві вогники, які танцювали на внутрішній стороні повік. Я втомився і відчував себе дурнем. Так, я дурний Декстер, який спробував стати диво хлопчиком, використати свої надзвичайні психологічні сили, щоб вистежити злого генія. Я навіть використав для переслідування свій надпотужний спеціальний автомобіль, а побачив занадто звичайну для Майамі річ. Таку бачив, напевно, кожен водій. Це коли машина попереду раптово пришвидшується і ніби кричить «Наздожени мене!». Потім піднятий палець, яким машуть ніби зброєю. Отже, напевно, просто рефрижератор, нічого більше. Мчав зараз десь по Майамі-Біч з гучною якоюсь музикою з радіоприймача. Це не мій вбивця, і мене витяг з ліжка не якийсь таємничий зв'язок. Це занадто смішно, щоб розказати комусь, і занадто смішно для такого розсудливого і безсердечного Декстера. Я поклав чоло на кермо. Як чудово пережити все ж такий автентичний людський досвід. Тепер я знав, що означає почуватись ідіотом. Я почув дзвін розвідного мосту неподалік. Він попереджав, що той підіймається. Дзинь, дзинь, дзинь. Потім позіхнув і вирішив, що час їхати додому і лягати спати. Позаду мене завівся двигун. Я озирнувся. Він виїхав з заправки біля підніжжя мосту, промчав повз мене, вильнувши хвостом, набираючи швидкість, а потім в мене полетіло щось дике й тверде, кругле.
Я пригнувся, щось гупнуло в бік моєї машини, залишивши по собі звук дуже дорогої вм'ятини. Про всяк випадок я почекав хвилину, підняв голову і подивився вниз. Тим часом вантажівка помчала геть, розтрощивши дерев'яний бар'єр біля розвідного мосту і прориваючись крізь нього, перестрибуючи той при підйомі. Вона легко дісталась на інший бік. Сторож мосту висунувся з будки і прокричав кілька матюків, а потім вантажівка повернулась і зникла. Безнадійно зникла, наче її ніколи й не існувало. Я ніколи не дізнаюсь, чи це мій вбивця, чи, можливо, черговий звичайний майамський придурок. Я вийшов з машини, щоб подивитись на вм'ятину. Велика. Я подивився навкруги, щоб побачити, що саме кинув водій. Цей предмет відкотився десь на десять-п'ятнадцять футів і зупинився посередині вулиці. Навіть з такої відстані я бачив усе чітко, але щоб переконатись, щоб не лишити абсолютно ніяких сумнівів, цей предмет освітили фари зустрічної машини. Вона різко повернула і врізалась в огорожу. Крізь звук клаксона я почув, як почав кричати водій. Я підійшов до предмета, щоб точно переконатись. І так, дійсно, це вона, жіноча голова. Я нахилився, щоб роздивитись. Чистий розріз, гарна робота. Майже немає крові навколо краю рани. Слава Богу! Пробурмотів я і зрозумів, що посміхаюсь, а втім, чому ні? Хіба це не чудово? Виходить, я все ж не божевільний? Кінець дев'ятого розділу.